Вбив стареньку за їжу та мобільний телефон. Жителі одного з сіл Знам'янського району знайшли понівечене тіло своєї односельчанки. Її вбивцею виявився раніше судимий житель сусіднього села. Коли злочинця затримували правоохоронці, той був настільки п'яним, що навіть не зміг вимити руки після злочину. Подробиці у сюжеті Яни Семенюк.
Тіло жінки знайшли односельці, коли прийшли провідати 65-річну бабусю. Виявили його не одразу, адже злочинець намагався приховати сліди злочину та витягнув його на задній двір. Сусіди покійної кажуть, не чули, як стався злочин.
Та не чула нічого, якби була я чула, то ми були його там прикончили, його б, не бабу, не бабу Зосю.
Правоохоронці з'ясували, зловмисник вбив літню жінку, щоб заволодіти її майном. Проте усе, чим йому вдалося нажитись, це їжа та старий мобільний телефон. Всі заощадження покійна передавала на зберігання рідним, що живуть у Знам'янці.
Сама проживала.
Ну, діти ж з нею, вони приїжджали все.
Приїжджали, да, ну.
Вона так починає сильно холодати, то вона їздила, ну, їхала до них жити у Знаменку, там жила. А так як тепло, весна, то вона сюди приїжджала.
Злочинець прийшов додому до жертви нетверезим. Коли жінка відмовила йому позичити грошей, вбив власницю будинку.
Вийшли сюди на вулицю. Я з неї ще раз переспросив, вона сказала нема. А перед тим, як виходити з хати, я на столі прихватив ножа.
Смерть настала від колото-різаних ран та черепно-мозгової травми. В ході проведення відпрацювання населеного пункту було встановлено особу злочинця 77 року народження, який з корисливих мотивів скоїв вбивство пенсіонерки.
Жив вбивця у сусідньому селі. Знайшли його вдома. Той саме поснідав награбованим і зустрів правоохоронців із закривавленими руками. За фактом злочину міліція порушила кримінальну справу.
По даному факту порушено кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України. Відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.
За статтею «Умисне вбивство» злочинцю загрожує позбавлення волі на строк до 15 років. Яна Семенюк, «День за днем».